Вітаю вас, любі мої другокласники! Запрошую на урок трудового навчання. Тема нашого уроку – створення з пластиліну фігурки зайця за зразком чи за власним задумом. Тож, любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання! Перед початком уроку пригадаємо загальні правила безпеки на уроках трудового навчання. По-перше, маємо підготувати своє робоче місце, прибрати все зайве, а приготувати нам треба такі інструменти та матеріали. По-перше, пластилін, стеки, дошку для пластиліну, ну і, звісно ж, гарний настрій. Тож перевірте, будь ласка, наявність матеріалів та справність інструментів. Пам'ятаємо, дітки, що працювати несправними чи тупими інструментами забороняється, а використовувати інструмент можна лише за призначенням. Починаємо роботу з дозволу вашого домашнього вчителя, вашої мами чи того, хто знаходиться поруч. А зараз відгадайте загадку. В руки ми його беремо і старанно добре мнемо. Він м'який зі всіх сторін. Зліпить все нам пластилін. Правильно. Запам'ятайте, дітки, що пластилін – це матеріал для ліплення. Виготовляють його з глини, жиру, воску та барвників. Завдяки барвникам ми маємо ось такі різнокольорові пластинки пластиліну. Щоб виготовити з пластиліну вироби, необхідно знати способи та прийоми ліплення. Познайомимося з першим. Скочування кульки виконують між долонями рук, трохи зігнувши при цьому долоні та пальці. При скочуванні роблять колові рухи долонями. Розкочування заготовки циліндричної форми роблять прямолінійним рухом долонь. Якщо потрібна конічна форма, то розкочують долонями одну зі сторін цього циліндра, другу залишають такою, як є. Щоб виготовити з пластиліну вироби, необхідно знати способи. Давайте продовжимо з ними знайомитись.
З'єднання деталей. З'єднують окремі деталі виробу, приліплюючи одну деталь до другої, а шов пригладжують пальцями. Щоб виготовити виріб грушоподібної форми, будьте уважні, нам сьогодні потрібно буде таку виготовити. Спочатку скочують кульку необхідного розміру, а потім пальцями надають потрібну форму. Заглибини ж в заготовках роблять великим пальцем, поклавши форму на підкладну дошку, а дрібні заглиблення роблять стекою. Отже, сьогодні за зразком чи власним задумом пропоную вам виліпити фігурку зайця. Ось такі малюночки подано у вас на сторінці 114 підручника «Я досліджую світ». Подивіться, спочатку ми маємо розім'яти пластилін, щоб він став м'яким, тоді з нього легко ліпити. Потім скочуємо між долоньками кульки. Нам знадобиться одна кулька більша, друга трішки менша, це буде тулуб зайчика та голова. Потім нам знадобляться іще ось такі дві кульки меншого розміру. Це будуть нижні лапки. Ще меншого розміру. Це будуть верхні лапки. І дві манесенькі, мабуть, здогадались, це будуть очі. Далі нам потрібна ще кулька для хвостика. Та ще дві кульки ми маємо розкатати, а потім придавити, щоб зробити вушка. Нам також знадобиться рожевий пластилін. Для чого? Одну кульку для носика, а дві для того, щоб прикрасити вушка. Також стекою робимо заглиблення для очей, робимо ось такі зрачки чорненькі, та також стекою робимо ось такі прорізи на нижніх та верхніх лапках, як наче малюємо йому пальчики. А зараз я вам пропоную переглянути відео. Ще, як виліпити ще одного зайчика. Ось подивіться, грушоподібної форми. Це для тулуба, зверху голівка.
Лапки, хвостик. Ось подивіться, розкочуємо трішки, щоб зробити і верхні лапки. Цей зайчик сидітиме. Ось такі, як крапельки великі, робимо вушка. Із рожевого пластиліну менші крапельки, носки, прикрашаємо вушка. Малесенький рожевий носик. А тепер робимо заглиблення для очей. Їх можна зробити просто як намистинки, прорізати стекою та пальчики на лапках. Ось яке миле зайченя у нас вийшло. Давайте з вами пригадаємо правила роботи з пластиліном. Пам'ятаємо, що розминати, розгортати, розкочувати пластилін потрібно на дощечці. Розрізати пластилін стекою, а також відрізати необхідну кількість. Невикористаний пластилін кладемо в клітинку, у відповідну клітинку упаковки. Пам'ятаємо, що не можна брати пластилін до рота. Також не торкатимемось брудними руками обличчя, очей, одягу, не чіпаємо зошити, книжки, гумки, адже скрізь будуть жирні плями. Знаєте, по цих плямах жодна ручка потім не пише. Ну і, звісно ж, після завершення роботи треба гарно вимити руки з милом або ж витерти серветкою. Пригадаємо етапи роботи. Спочатку розкочуємо необхідну кількість кульок, потім з'єднуємо між собою деталі, потім прикрашаємо вушка, робимо носик, очі. І ось воно наше зайченя. Можливо, у вас є свій задум, як зробити такого красунчика. Тож можна використовувати або ілюстрацію у підручнику «Я досліджую світ» на сторінці 114, або скористатись цим відео, яке ми щойно передивилися, або ж за власним задумом. А я чекатиму на фото ваших робіт. Зараз вправа мікрофон. Продовжіть, будь ласка, речення. Сьогодні я навчився чи навчилася. Я зрозумів чи зрозуміла, що тепер я зможу. У мене вийшло. Ну що ж, дітки, я вам дякую за увагу, дякую за роботу на уроці та чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!